Привіт, дорогі друзі! Я зараз знімаю маленьке відео, давно мене не було в ефірі, тому що йде війна, а я там квіточки українські знімаю, красу показую. Це не всім подобається, як так люди гинуть, а я тут радію життю. Так, я патріот, я за Україну, я допомагаю декому з українців, оскільки можу. Я працював на виробництві, добре, що щось нормальне получалося та з'являлося, якась користь та добро мені та державі була, та ж навіть не якась, а реально було. Що, я зараз у підвалі, на вулиці спека, в мене тут гарно та прохолодно, навіть кондиціонера не потрібно є. Це не дуже красиве відео, але воно, мабуть, повинно бути таким, тому що йде війна, і українці боронять своє життя і свою країну. Що, для чого я знімаю це відео? Я передаю вітання, що я ще живий. Я роблю це відео і для людей, і для себе, тому що це історія, і це наше життя. А життя складається з плюсів і мінусів, з позитивних та негативних новин, з позитивних та негативних явищ. Дякую всім, що ви зі мною, дякую, хто ще присутній, хто ще живий. Багато хто вже мене не дивиться, але більше трьохсот чоловік, людей на мене підписалися. Я ціную кожного, і навіть якщо один або двоє були б підписані, я б знімав би відео і робив би щось для каналу, для українців. Добре, добре, дорогенькі, будемо жити, будемо перемагати. Мене просили не знімати нічого, тож я не знімаю, тому що складні ситуації, ворожі ракети літають. Добре, будемо жити, усім вітання, тримайтесь, дорогенькі, любі друзі. Можливо, хтось з Росії мене дивиться. Борітеся, поборете, не ставайте на шлях брехні, не ставайте на шлях насилля. Любіть себе і свою родину, і свою небесну батьківщину, і Господа Бога. Всім дякую увагу, за увагу, дякую, на все добре.